Бреус Ілля, 30-й Виговський Руслан, 4-й Герасименко Сергій, 13-й Гончаров Тимофій, 18-й Горбенко Євгеній, 9-й Калина. Матч відбувся. Удар, і голкіпер вступає в гру. Класний штрафний удар. Всі, які можуть верховій дуелі поборотися. Так, подача, але більше низом удар по воротах і забитий перший м'яч. Vamos виходить вперед. Фактично з другої спроби. Всі, які можуть верховій дуелі поборотися. Так, подача. Вдало. Кидання виконує. Але Antihype м'яч перехоплює. Передача до штрафного майданчика. Голкіпер виходить, м'яч забирає. Намагався там його. Зараз Antihype входить фактично в штрафний майданчик. Подача на дальню стійку була адресована. Знову серія рикошетів. Пробити намагався в цьому епізоді. Але тут же і м'яч втрачать. Antihype може збудувати контратаку, рикошет від... Багато боротьби. Ось зараз можливість для Антихайпа спробувати все-таки пробити по воротах суперників. Але бачимо, що саме в завершальній фазі. Зараз удар і влітає м'яч в сітку воріт. 1-1. Рахунок у нас. 1-1. І хто ж забиває? Забиває нас Асум Тімур. Багато боротьби. Ось зараз можливість для Антихайпа спробувати все-таки пробити по воротах суперників.
Зміг відкинути на партнера і тут вже в центр фактично повертає на партнера. Малецький Роман. Зараз передача проходить і зараз може бути достатньо небезпечна контратака. Проривається до воріт суперників. Передача і забивати потрібно. Забиває зараз Вамос. Класний пас у виконанні Бреуса. Зміг відкинути на партнера і тут вже в центр фактично повертає на партнера. Малецький Роман. Зараз передача проходить і зараз може бути достатньо небезпечна пас виявився для партнера. От зараз класна передача проходить і Вамос контратакує, виход фактично віч-навіч, передача і не забиває. Оце момент. Такі моменти потрібно реалізовувати. Могли зараз вам все одно. Там ми бачимо, воротар Вамоса виставляє стінку відразу з чотирьох гравців. Удар по воротах. І що? Голкіпер рятує. Спільна передача, момент, можливість. Забивати потрібно. Вище воріт Петкович. Такі моменти також потрібно реалізувати. Ленков намагався віддати передачу на партнера, але там партнери не змогли до м'яча добігти. Ось зараз момент для Вамоса, але положення. І ми бачимо, що зараз контратака дуже небезпечна. Вихід віч-навіч, забивати потрібно, удар і забиває зараз Вамос черговий гол. І ми бачимо, що зараз що в захисті дійсно проблеми зараз Antihype. Передача. Який пас, удар з льоту. Але вище воріт м'яч пролітає. Знову прості ситуації. Захисник зі стандартами Antihype не виходить поки що. Можливо, зараз. Це шанс, до речі, удар по воротах, повз ворота м'яч пролітає і кутовий Antihype буде розігрувати.
Перепрошую, не Кубраков, а Жуковський. Так, Жуковський під третім номером у нас. Кубраков під 13-м. Зараз момент для Vamos. Удар і... Що? Не вдалося забити. Зараз все-таки м'яч влітає в сітку воріт з другої спроби. Перепрошую, не Кубраков, а Жуковський. Так, Жуковський під третім номером у нас. Кубраков під 13-м. Зараз момент для 21-й Бреус Ігор, другий Бреус Ілля, 30-й Виговський Руслан, 4-й Герасименко Сергій, Палюта Антон. І Палюта пробиває і забиває. Без проблем взагалі, без шансів для голкіпера в цьому моменті. 5-1. Палюта Антон. І Палюта пробиває. Назад. Верніше, не назад, а вперед грає. Удар, ось такий удар від Борчука. Отаких ударів потрібно буде. Навіс. Є там кому боротися за м'ячі. Непоганий навіс на дальню стійку. Замість Бреуса Іллі виходить. Удар по воротах, голкіпер забирає до рук м'яч. І швидко м'яч вибиває вперед. Там серія рикошетів. Зараз можливість для Antihype. Потрібно використовувати цю можливість. Момент, пусті ворота, забивати потрібно. І Antihype забиває. Ось вона контратака. Це про те, що я говорив. Тільки трішечки фланг заділи і все. Тим паче є швидкі. Вибиває вперед. Там серія рикошетів. Зараз можливість для Antihype. Потрібно використовувати цю можливість. Момент.
Зараз можливість може бути у Палюти. Палюта. М'яч підхоплює. Палюта. Передачу віддає під удар. І здавалося, втрачено нагоду, але ні. Зараз якично Vamos і можуть збільшувати на свою користь рахунок, але ще потрібно забити. Там встигає повернутися. Ви подивіться, як грає в цій ситуації захисник. Використати і віддати точну передачу на партнера. Проходить пас на протилежний фланг. І бити потрібно. Готує удар, удар по воротах, повз ворота, але близько біля стійки м'яч прилітає. От такі удари потрібні для антихайпа. Ленков Арсеній. Удар вище воріт, неточний удар, але він є. В другому таймі однозначно. Зараз в центрі потрібно боротися за м'яч. Довга передача буде до центральної зони. Але не можна програти боротьбу. Зараз вихід фактично віч-на-віч. Передача, момент, удар і забиває зараз Vamos черговий гол. Сітку воріт. Antihype. Класно. Зараз в центрі потрібно боротися за м'яч. Довга передача буде до центральної зони. Але не можна програти боротьбу. Зараз вихід фактично віч-на-віч. Суперників. Те, що зараз ми в підсумку з вами спостерігаємо. Васильєв буде виконувати навіс. Можливо, навіть удар буде. Васильєв навіс виконує на дальню стійку, ніхто там не підключається з партнера. Браков виборює м'яч для власних партнерів. Передача, забивати потрібно. Чи буде удар? Удар! Ох, як поперечина! Поперечина, ви подивіться, як пробиває. Ні, флангу рухається і не вистачає йому поля. Палюта, можливо, віддав би передачу там до штрафного майданчика, але там партнери не встигали підключатися. Ну, Палюта обігрується з партнером. Удар по воротах неточний. Зрозуміли все-таки хлопці, що фланги можна використовувати, простір можна використовувати. Тут головне лише віддати точну передачу комусь під удар і пробити. І на цьому лунає фінальний свисток.